Попри заборону і всі попередження, в Тернополі й далі діють заклади з гральними автоматами. Принаймні у цьому нас запевнили місцеві активісти. Наші кореспонденти пішли з ними у рейд. Що вони побачили, дивіться далі.
Запідозривши, що за вивіскою миттєві державні лотереї у центрі Тернополя діє клуб гральних автоматів, місцеві активісти відрядили туди таємного клієнта і з'ясували, пограти за гроші там справді можна.
Вносиш мінімальний платіж, це є 100 гривень. Тобі видають карточку, на якій вже є ці кошти. Ти підходиш до грального автомата, ставиш її на місце, де має бути карточка, і можеш розпочинати гру. На автоматі ти зможеш змінювати ставки. Якщо ти виходиш з гри, тобі треба зворотньо внести знов кошти і далі можеш продовжувати гру.
Керуючись прийнятим ще у 2009 році законом про заборону грального бізнесу в Україні, активісти викликали міліцію, але за годину правоохоронці так і не приїхали, тому унсовці знову зателефонували на 102.
Алло, доброго дня. Скажіть, будь ласка, за який період часу на виклик мають приїжджати працівники правоохоронних органів? До 10 хвилин. Чому ми чекаємо вже більше півгодини?
Ми годину чекаємо.
Тут 5 хвилин ходьби, якщо вони виїжджають на машині, це має бути ще значно швидше.
Дочекатися міліції так і не вдалося. Натомість касир закладу намагалася вирішити ситуацію і запевняла, вони мають документи на таку діяльність. Щоправда, говорити про це на камеру відмовилась, активістів це не переконало.
Закриття цього закладу. Ну, тобто цей заклад користується російською ліцензією «Патріот», російської фірми. Тобто в нас на Україні ведеться заборона на гральний бізнес. Ну, тобто це не є лотерея, це дійсно, дійсно гральний бізнес.
Олексій Станько зазначив, такі рейди по гральних закладах, а їх у Тернополі чимало, проводитимуть і надалі. Основна мета візитів – їх закриття.